Сьогодні продовжимо тему трудових відносин і найму, і я поясню різницю між трудовим договором та договором цивільно-правового характеру. Трудовий договір, він укладається зазвичай на безстроковій основі або на сезонний характер, до прикладу, якщо це вчителі, викладачі у школах. А договір цивільно-правового характеру зазвичай укладається на певний час по певних проектах. До прикладу, ви працюєте по проекту і вам потрібен підрядник на 3 місяці або один місяць. І, відповідно, ви виставляєте певну винагороду. У цивільно-правовому договорі може бути зазначена оплата один раз на місяць до певного числа за попередній місяць, до прикладу. А в трудовому договорі у нас обов'язково виплата заробітної плати двічі на місяць. Також різниця в тому, що по трудовому договору у нас є соціальні гарантії: це лікарняні, відпускні, компенсація при звільненні та інші. У цивільно-правовому договорі немає у вас можливості піти на лікарняний, в декрет, у відпустку, отримати компенсацію при звільненні за невикористану відпустку, тому що на цивільно-правовий договір не розповсюджуються соціальні гарантії згідно Трудового кодексу. Це такі базові відмінності. Про інші відмінності читайте детальніше на моїй сторінці «Бухгалтер-консультант» у попередніх постах або записуйтесь на консультації.